В період часу з дванадцятого по вісімнадцяте березня працівники поліції Шепетівського району задокументували п'ятсот вісімдесят сім адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять, за вчинення хуліганських дій – два, за вчинення насильства в сім'ї – п'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – двісті дев'яносто фактів, за вчинення дрібної крадіжки – три. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Поліцейські радять, як не потрапити у шахрайські пастки з фейковими обіцянками грошової допомоги. До поліції у місті Нетішин звернулась місцева жителька, що втратила майже сорок дев'ять тисяч гривень через інтернет-аферистів. Шахраї пропонують оформити грошові виплати нібито від країн Є С. Вони розміщують фішингові посилання на сайти, де можна начебто оформити таку грошову допомогу. Коли ж громадяни переходять за посиланням та зазначають там свою персональну банківську інформацію, з їхніх платіжних карток зникають усі кошти. Саме від такої шахрайської схеми постраждала сорокап'ятирічна жителька міста Нетішин. Після переходу за фішинговим посиланням з її рахунку зникло майже сорок дев'ять тисяч гривень. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників. Поліцейські радять, як уникнути такого шахрайства. Отримуйте інформацію з офіційних джерел. Не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Якщо ви випадково розкрили дані платіжної картки на підозрілому сайті, негайно заблокуйте картку через інтернет-банкінг або телефонуйте до банку за номером, вказаним на звороті картки. Бережіть свої кошти. У Славуті поліцейські затримали кримінальний дует наркоторговців. За розповсюдження особливо небезпечних синтетичних наркотиків зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за оперативного супроводу відділу кримінальної поліції та процесуального керівництва прокуратури викрили двох славутчан у збуті особливо небезпечного наркотику Пі Ві Пі.
Оперативники встановили, що сорокарічна жителька міста Славута та її двадцятичотирирічний спільник розповсюджували солі наркозалежним методом з рук у руки. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили фігурантам підозри за частиною другою статті триста сьомої «Незаконне придбання, зберігання з метою збуту особливо небезпечних психотропних речовин, а також незаконному збуті особливо небезпечних психотропних речовин, вчинених повторно» Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На період розслідування суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.